Одне з найгостріших питань на фронті – це зарплатня. Бійці отримують, але не регулярно і малими частинами. І це ті, хто залишився у строю. Тих же, хто втратив здоров'я на передовій, командири часто виводять зі штату частини. Це означає, що поранені платні не отримують взагалі. І держава їх та їхні родини кидає на призволяще. Причому залишитися без зарплати – це ще не найгірший варіант. Оксана Муляр знає деталі.
Вот справка с нервопатолога, что я прохожу у нее лечение. Вот такие справки отсылались еж- ежемесячно на часть.
Федір зазнав поранення в травні торік. Відтоді пройшов через кілька шпиталів. Нині лікується в Києві. Пораненого бійця вивели зі штату його військової частини, позбавили зарплати та ще й назвали дезертиром.
Последняя эта вы- выплата была август прошлого года. То есть вы можете себе представить мое состояние э, супруга с ребенком-инвалидом по уходу, которая получает тысячу триста гривен. И я, который не могу не устроиться ни на работу, ни уже не пойти ни на службу, никуда. Э, Мотивирую тем, что я э, сбежал со службы, что я дезертир. Э, то есть э, открыли на меня уголовное дело.
Командири частей, щоб собі голову не морочити питаннями, куди саме його виключати, вони просто боєць в госпіталі, виключають його з штатки, подають документи у військову службу правопорядку, що він дезертир, пишуть місце знаходження невідомо, і все, їм так легше.
Зазвичай поранених бійців просто викреслюють зі штатного розпису.
На початку осені мене вивели поза штат.
Денис ліг до шпиталю з тромбозом, повертався на службу та згодом потрапив на лікарняне ліжко вдруге.
Моя сім'я вижила завдяки тому, що ми живемо з батьками. Довгий час я отримував сорок шість гривень зарплатні. Під час демобілізації я отримав всього-навсього три з половиною тисячі гривень.
Виведення поза штат зрозуміти можна, кажуть самі військові, адже доки посада офіційно зайнята пораненим, замінити його командувач не має права.
У нас, кстати, не выводили такой батальон «Донбасс». Мы полгода не могли набрать половину батальона, потому что у нас именно числились раненые. Вот. Как относятся воины АТО?
Плохо.
Плохо. А законно это или нет, нужно определить в рамках конкретного случая.
Законно, кажуть у штабі АТО, і не платити зарплату теж законно. Якщо виведений за штат боєць потрапляє до шпиталю вдруге, наприклад, з ускладненнями. Є такий наказ міністра оборони.
Якщо військовослужбовець потрапив у, у шпиталь, пройшов курс лікування та реабілітації, повернувся в пункт постійної дислокації частини, провів в частині неважливо скільки днів і знову потрапляє до військового шпиталю, то командир частини має можливість утримувати поза штатом військовослужбовця не більше двох місяців.
Сказати, наскільки масовою є ця проблема, наразі не можуть ні військові чиновники, ані волонтери. Готуючи репортаж, ми зустріли близько десяти поранених захисників батьківщини, яких держава цілком законно позбавила засобів для існування. У штабі АТО кажуть, якщо таких випадків небагато, то їх можна вирішувати кожен окремо. А солдати питають, чому не скасувати несправедливий наказ, хоч і самого міністра оборони. Оксана Муляр, Галина Гран, Ольга Нескородіна та Павло Бондаренко. СПЕЦКОР два плюс два.